Пропозиція підтримати питання до порядку денного з приводу того, що до нас на в зв'язку з станом Т Т У, але до нас на нашу комісію з транспорту, економіки, підприємства і торгівлі звернулись підприємці, мається на увазі власники маршрутів, які незрозуміло чому кажуть, що з'явився якийсь двадцять четвертий маршрут, який сьогодні шкодить не тільки власникам маршрутів, а й ще й Т Т У. Тому є питання сьогодні внести зміни. По-перше, скасувати рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради номер чотириста вісімдесят два від четвертого нуль восьмого дві тисячі одинадцятого року про затвердження складу конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на автобусному маршруті загального користування і включити до цього переліку депутатів, які сьогодні повинні знати, що робиться, як роздаються ці маршрути, як створюються ці маршрути. Прошу включити це питання до порядку денного. Дякую.